Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. У Вінниці пройшов всеукраїнський урбаністичний форум за участю представників місцевої влади, громадських організацій, малого бізнесу та міжнародних інституцій, під час якого відбувся пошук дієвих механізмів та моделей відбудови інфраструктури та будівництва соціального житла на деокупованих територіях, нових житлових масивів за сучасними технологіями, що враховують безпеку його мешканців. Хто ж фінансуватиме відповідні проекти, що готові запропонувати міжнародні партнери для їх реалізації? Детальніше про це ми і будемо вести бесіду з заступницею директора комунального підприємства «Інститут розвитку міст» Вінницької міської ради Яною Чайковською. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Яно, у нашій студії.
Вітання.
Як я вже анонсував, у Вінниці відбувся дводенний український урбаністичний форум. Скажіть, хто був ініціатором його проведення та чому саме Вінниця стала центром його проведення, так?
Так, власне, головний організатор та ініціатор – це Всеукраїнський центр досліджень ЦЕДОС. Це група ініціативних, якісних аналітиків, аналітикинь, дослідників і дослідниць, які проводять різні соціологічні дослідження в Україні, а також зараз з часів війни достатньо глибоко вивчають питання житла. Власне, цей форум вони організовують вп'яте, і вперше Вінниця його приймає як основний партнер муніципалітет. Власне, партнером були ми, як Інститут розвитку міст Вінницької міської ради. Чому обралася Вінниця і чому саме тема житла? Тема житла є основною дискусійною, про яку ми говорили на форумі. Вінниця ще з початку повномасштабного вторгнення підняла тему різних моделей доступного житла, так як ми прийняли велику кількість вимушено переміщених осіб, і питання трансформації житлової сфери, воно достатньо гостро стоїть для всієї тилової частини України. І, власне, навесні 22-го року за участі міжнародних наших друзів, партнерів зі Швейцарії та з інших європейських міст ми провели воркшопи, а також зробили дослідження для нашої теми моделі доступного житла.
Пані Яно, а в якому загалом форматі проходила дискусія та хто з міжнародних партнерів долучався до неї під час розмови?
Власне, на форумі основним міжнародним партнером це було посольство Нідерландів, і також багато досвіду від нідерландців ми почули на цьому дводенному форумі, як у вигляді воркшопів, на які могли приєднатися учасники, так і у вигляді виступів та тез від представників посольства.
А можливо, які, на вашу думку, були цікаві пропозиції, навіть проекти, які вже сьогодні мали б бути реалізовані в частині саме будівництва житла в регіонах, які найбільше постраждали від війни?
Насправді, ми, коли говоримо про житло, ми ставимо собі за мету думати не лише про стіни та про дах. Ми говоримо також про житлове середовище, про те, що відбувається навколо будинку і взагалі в якому середовищі люди перебувають. І коли ми говоримо про відновлення найбільш зруйнованих регіонів та міст, варто бачити і розуміти повну картинку, тому що, наприклад, з досвіду таких країн, там, як Косово, тих, в яких також були нещодавно конфлікти в Європі, ми розуміємо, що відбудова може відбуватися, але потім там не буде кому жити. Тобто певна інфраструктура у вигляді соціальної інфраструктури навколо будинків, залучення мешканців і середовище навколо житла – це є також дуже важливими компонентами. І при відбудові ми не можемо думати лише про відновлення будинків. Саме про ось це найбільше говорили ми з міжнародними партнерами, про те, як саме залучати людей до цього відновлення і житла в тому числі, як саме формувати якісне житлове середовище і що воно, власне, в себе включає, що таке партисипація і залучення.
До речі, на початку нашої розмови я говорив про те, що в форумі взяли участь і представники малого бізнесу, зокрема міста Вінниці. Скажіть, можливо, вони вже знають, чим вони будуть займатися саме в розбудові інфраструктури, прибудинкових територіях і тому подібне. Можливо, вже від них лунали певні пропозиції?
Малий бізнес – це також вагома частина ось цієї партисипації і залучення. У нас у Вінниці програма відновлення та розвитку буде ось зараз тільки починати напрацьовуватись, і я впевнена, що і представники бізнесу, і представники громадських організацій, і всі небайдужі мешканці будуть вагомою частиною формування цієї програми і, власне, планування відбудови у Вінниці, зокрема.
Ну, а по завершенню форуму були зроблені певні висновки, можливо, укладена певна резолюція, як діяти в подальшому?
Так, за результатами форуму є документ, який можна переглянути на інформаційних порталах Центру досліджень ЦЕДОС. Це певна резолюція, певні висновки, які тезово пояснюють проблематику житлової політики на рівні України. І також ми тут маємо розуміти, що житлова політика має проблеми не лише пов'язані з повномасштабним вторгненням. Коли ми говоримо про відновлення, ми маємо мати чітку картинку деградації, а деградація відбувалася впродовж років ще до війни, тому дуже важливо тримати ось цей повний фокус, повну картинку. І зміна житлової політики, вона стосується не лише повоєнного відновлення, вона стосується України в цілому. І ось в цій декларації, резолюції були зафіксовані такі принципи, як та ж партисипативність, тобто залученість максимальна у формування житла для людей. Це доступність житла, тому що житло є невід'ємним правом кожного громадянина і кожен з нас має право на перебування. Це сталість, ось ця ж екологічна політика від сталого будівництва до сталого проживання всередині будинку та ряд інших тез, які були зафіксовані як невід'ємні частини оновленої житлової політики на рівні держави.
Ми говоримо про вибудування сучасної моделі під час будівництва житла, соціального житла в перспективі. А от коли все ж таки почнеться цей процес, які проекти, можливо, вже завтра або до кінця року можуть бути реалізовані, чи все розраховано на те, що війна закінчиться, і тоді ми лише зможемо розпочати повномасштабне будівництво?
Звісно, воно все пов'язане з ресурсами, які ми всі розуміємо, в нашій державі зараз по максимуму йдуть на військо, і це логічно, і це зрозуміло. Інтерес міжнародних партнерів до відновлення України, він продовжує зростати, і, власне, підтримка як з точки зору експертності та фаховості у розбудові певних програм та стратегій, так і фінансова підтримка, вона очікується. Станом на зараз міжнародним партнерам цікаво запроваджувати тестові пілотні проекти різного типу житла в Україні для масштабування цих пілотів по нашій перемозі.
До речі, щодо тестових проєктів, ви вже визначені регіони, де вони будуть реалізовані, можливо, так?
Ну, власне, Вінниця зараз готується до одного з тестових проєктів саме доступного житла. Я думаю, ми про це розповімо згодом, тому що це ще такі ранні підготовчі стадії, але в нас йдуть перемовини саме з міжнародними партнерами по абсолютно новій моделі забудови, новій моделі житла. Ми маємо розуміти, що зараз 90%, наприклад, у Швейцарії 90% населення вони орендують житло і лише 10% мають власне. По різним іншим країнам Європи цифри різні, проте переважно більший відсоток – це орендованого житла. У нас же до війни була абсолютно інша ситуація. У нас більший відсоток людей, більше 70 мали власне житло і близько 30-40% орендували.
Проблема в тому, що ось ця модель оренди житла, вона в нас зовсім не відлагоджена на державному, на муніципальних рівнях. Тобто це сфера, яку варто пропрацьовувати і знайти певний механізм, як вона має працювати. Це виклик як для муніципалітетів зараз, так і для держави, зокрема в створенні нових типів доступного будівництва і доступного житла. Тому ось всі ці пілоти, вони розкривають певні проблематики, які ми намагаємось вирішувати, аби далі їх масштабувати.
Можливо, і з боку держави вже буде вибудований такий механізм, що, наприклад, представники органів влади, в даному випадку міська територіальна громада, може надавати житло в оренду на певних умовах.
Так, я думаю, ми до цього прийдемо, але, звісно, нам потрібно тестувати ці механізми. Тобто зараз переважно власниками житла є приватні особи, ми з вами. Власником житла, щоб був муніципалітет, це те, що в нас достатньо мало пропрацьоване і в нас достатньо мало механізмів, аби це пробувати. Проте, я думаю, що
Але, до речі, вторинний ринок досить таки жорстко відреагував на ситуацію, в якій опинилась Україна, і ціни на житло, на оренду суттєво піднялись.
абсолютно це якраз підтверджує те, що в нас ось цей орендний ринок, він не врегульований, він не має чітких правил, немає певної солідарності, тому це один з викликів цієї житлової політики, про які зараз говоримо.
Пані Яно, а якщо говорити про сучасне житлове будівництво, можливо, які вимоги до забудовника, можливо, Вінницька міська рада вже прописала для них певні умови під час будівництва?
Ми також тестуємо різні формати. Наприклад, можу трішечки розповісти на прикладі проекту «Малі річки Вінниці». Нещодавно ми затвердили концепцію, як саме ми маємо поводитися стало з нашими водоймами. І один з пунктів є те, що тепер забудовники при нових проектах вони мають зважати на цю концепцію і не забудовувати річку під землю в трубу, а робити певного типу благоустрій та інтегровувати ось це середовище, екосистему річки в екосистему самого житла. Це один з прикладів, яким чином ведеться робота з забудовниками, тому що ми зрозуміли, що переважна кількість останніх забудов у Вінниці, вони негативно впливають на екосистему і на ось ті водойми, що ми маємо. Тому такими стратегічними документами, як от концепція малих річок, ми намагаємося це змінити. Так само і з іншими підходами. Наприклад, останні два будинки по програмі муніципального житла Вінниці, вони будуються без газопостачання, тобто все постачання Все забезпечення будинків, воно лише на електричній енергетиці. І зараз місто активно думає про впровадження відновлюваних джерел енергії, таких як сонячні панелі, також на ось цих будинках муніципального житла.
Сонячні батареї, так.
Вінниця активно працює із промисловими підприємствами в контексті їх озеленення, тому я думаю, що із забудовниками також ця історія буде нарощуватись і продовжуватись.
А щодо будівництва обов'язково укриттів при житлових будинках, це враховано?
Так, зараз при комунікації з інвесторами наявність, присутність укриття – це важлива складова і вимога з боку муніципалітету.
І останнє питання, скажіть, як цьогоріч працюватиме програма «Муніципальне житло» Вінницької міської територіальної громади, що воно передбачає та хто і на яких умовах може нею скористатися?
Хто та на яких умовах, звісно, це учасники бойових дій, вимушено переміщені особи, працівники соціальних сфер та багатодітні сім'ї, тобто це ті верстви населення, які потребують якісного і доступного житла. Власне, зараз продовжується будівництво будинку на Привокзальній. Будинок на вулиці Василенка, він готується до здачі в експлуатацію, і у Вінниці достатньо гарний досвід з муніципальним житлом, який буде продовжувати втілюватись.
Що ж, я дякую вам за розмову. Слухачам нагадаю, що це була програма «З перших уст» за участю заступниці директора комунального підприємства «Інститут розвитку міст» Вінницької міської ради Яни Чайковської. Йшлося про нові підходи під час відновлення та будівництва соціального житла в регіонах, які постраждали внаслідок воєнних дій, умови фінансової підтримки соціальних проєктів в житловому секторі. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.